Вірш гра. Ми варили борщик. Узяли ми горщик і зварили борщик. Спершу ми буряк варили, капустину покришили, цибулину, моркву, біб теж закинули в окріп. На городі кріп зірвали і в окріп той кріп кидали. Ще петрушки додали. І сметанки підлили. Ще червоний помідорчик прикрасив смачний наш борщик. Вийшов борщ, як наш город, Звеселив увесь народ. Їла внучка і бабуся, песик їв і їв котусю. Навіть сонечко світило, промінцями борщик їло.